Про обмеження можливостей закупівлі комплектуючих саме для їхніх безпілотних літальних апаратів. Ну, але передусім нас цікавить саме наш бік медалі. Взагалі, який вплив на війну в Україні мають безпілотники станом на сьогодні? Наскільки це таким вирішальним аспектом?
Вирішальним поки ще ні, але цей напрям дуже перспективний. Відбувається ефективне застосування безпілотних апаратів, причому різних типів, і літальних, і наземних, надводних, і підводних. І ми бачили, що, наприклад, повітряні, надводні дуже ефективно застосовуються. І ворог прийняв великі зусилля для того, щоб в порівнянні з минулим роком розгорнути там десятками тисяч вироблення. Але з одного боку, з іншого боку, у нас уряд наш виділив 40 мільярдів гривень на те, щоб змінити ситуацію, швидко покращити її. Зняли там деякі перепони, але питання у часі, треба швидко намагатися розвинути і поставити на поток. Крім того, останній час відбувається рішення китайського керівництва відносно того, щоб обмежувати постачання комплектуючих і апаратів, двигунів, ну, багато що, чіпів особливо в Україну. І це так чи інакше відбувається на кількості і якості того, що ми можемо виробляти. Хоча, з іншого боку, вже там 60% у нас навчилися виробляти в Україні, і є подальша тенденція, тому що перспектива з цього приводу, тобто з китайських поставок, ну, на жаль, не позитивна для України. Тому чим далі, тим більше треба буде намагатися виробляти по максимуму своє, сформувати, комплектувати, тому що необхідність в цьому дуже велика, і ведення бойових дій на фронті це підтверджує.
Пане Ігоре, а от донині ми наскільки були залежні саме від китайських поставок, саме в частині комплектування наших безпілотних літальних апаратів?
Да, велика ступінь залежності не тільки нас, і тих же росіян, і багато кого у світі, тому що ті чіпи, наприклад, китайці проводять, ну не тільки, інші комплектуючі. І в зв'язку з тим, що було зрозуміло в найближчий час, і, на жаль, таким чином і реалізується відносно рішення китайського керівництва по зменшенню, обмеження поставок в Україну, нам треба переходити на більш на своє виробництво. Ну, по безпілотним це таким чином, але ми бачимо, що На жаль, в цілому міжнародні обставини складаються таким чином, що поставки озброєння, техніки можуть зменшитися, в тому числі і фінанси, є відповідні проблеми, і, безумовно, треба приймати відповідні зусилля для розвитку підприємств воєнно-промислового комплексу нашої держави, для того, щоб не зменшувати, а збільшувати потенціал забезпечення Сил оборони України, ну, в даному випадку безпілотними апаратами, але ж не тільки, іншими озброєннями.
Я все-таки зорієнтую вас на от саме основний цей інформаційний привід про обмеження, запроваджені з 1 вересня Китаєм саме на імпорт комплектуючих для безпілотних літальних апаратів. Йдеться і про те, що не можна у військових цілях застосовувати цивільні дрони. Така практика, вона як було раніше? Тобто, чи все-таки застосовували ось такі цивільні дрони з військовою метою? І ми, і росіяни.
Застосовували. Так. Там доробляли, працювали так чи інакше, по максимуму це робили, бо вимушені, треба виграти час, треба дати відповідні можливості, спроможності нашим військовим, силам оборони України, і тому по максимуму, що є деяка можливість, це рішалось таким чином.
Я ще вас зорієнтую на те, що от є дані Лондонського аналітичного центру Royal United Services Institute. Згідно з тими даними, Україна втрачає близько 10 тисяч дронів на місяць. А як взагалі ці втрати позначаються на полі бою? Наскільки це відчутно?
Ну, втрачаються, але і поповнюються. Я вже ми з вами обговорювали, яким чином, які зусилля. І зрозуміло, що якщо втрачається, то знижується потенціал і по розвідці, і по нанесенню ударів. Ми знаємо, наскільки ефективно наші фахівці застосовують FPV дрони, і тому зменшення їх кількості зменшує потенціал. Уряд намагається підняти випуск різного типу безпілотників таким чином, що, незважаючи на ті умови, про які ми з вами говорили, все ж забезпечення наших військових навпаки збільшувалося в цих умовах. Це таке важке завдання, але в цьому напряму розвивається ситуація.
Пане Ігоре, от буквально кілька хвилин тому Анатолій Храпчинський, авіаексперт, був в цій студії і сказав, що ми практично вже можемо стати на такі своєрідні автономні рейки і вже власними зусиллями виробляти свої дрони, при тому не бути залежними, так, зокрема від китайського постачальника. На ваш розсуд, які ми взагалі на сьогодні маємо альтернативи, які ми можемо вже скористатися?
Ну, по оцінкам різних фахівців, закордонних і наших, ми вже навчилися виробляти, ну, по різним типам безпілотних апаратів десь 60-70% комплектуючих. Але ж є ще решта, і особливо, ми теж говорили з вами вже в етері, це стосується чіпів, це стосується двигунів. По іншим, ну, деякі ще комплектуючі, але в основному це найбільш важкі позиції, які треба долати, які треба намагаються подолати наші виробники. Є відповідні напрями, але вони досить непрості. Крім того, окрема тема є, оскільки ми розвиваємося по шляху не тільки кількісного вироблення, збільшення вироблення безпілотних апаратів, а також розробку апаратів радіоелектронного подавлення відповідних безпілотників ворога. Це досить перспективний напрям. Противник, до речі, має досить багато засобів радіоелектронної боротьби і застосовує їх на фронті. І тому нам треба тут прикласти великі зусилля для того, щоб у нас є окремі, є союзники, але кількість їх поки ще незначна. І треба ставити на поток, треба збільшувати кількість для того, щоб боротися не тільки з збільшенням кількості своїх безпілотних апаратів, а також і розробляти засобами, завдяки яким треба подавляти засоби ворога.
Пане Ігоре, маємо вже менше хвилини на розмову, тому буду вдячний за лаконічну відповідь. Скажіть, будь ласка, ви сказали поки що в першій відповіді, що безпілотники не є поки що таким основним масивом атак проти України, ворожі безпілотники маю на увазі, так? А зараз, зважаючи на ракетні запаси росіян, от ваші прогнози, яке озброєння може застосувати росіяни у прийдешній зимовий період, якщо можна коротко?
Вони будуть застосовувати комплексно безпілотні апарати, ракети балістичні, крилаті, і свою авіацію, у них велика кількість засобів авіаційних, як вертольоти, так і літаки. Тобто весь комплекс буде застосований, і нам треба підвищувати потенціал своєї протиповітряної, протиракетної оборони.
Ну і ще підказують режисери, маємо кільканадцять секунд. Наскільки ви вірите в потенціал нових дронів? Нагадаємо, що, може, ви чули в нашому ефірі, вони закупили двигуни з інтернет-магазинів. Чи вірите ви в потенціал таких дронів ворожих?
Все, ну, з якоїсь кількості все рівно зроблять, щось підніметься в повітря, якщо це буде засіб, який можна буде застосовувати, значить нам треба думати відносно того, як їх знищувати. Тобто це боротьба, це війна.
Дякуємо вам.
Спасибі вам за всі озвучені відповіді. Ігор Романенко, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України періоду 6-10 років, засновник фонду «Закриємо небо України», генерал у відставці, був з нами. Ну, а наш ефір...
Дякуємо за включення. Вийшли з ефіру вже. Гарного вам вечора.
Добре.
До побачення.
Навзаєм.